Короткий вірш на початок. Завжди радійте. Сідайте, будь ласка, дуже коротко. Апостол Павло написав, це те, що має бути в кожній віруючій людини. Скільки часу воно має бути? Чи може на це впливати певні якісь обставини зовнішні? Чи можемо ми бути нерадісними людьми, як віруючі спасенні люди? Так, приходять періоди в нашому житті, де ми маємо сум, де ми плачемо з тими, хто плаче. Але стан цього серця не може бути постійний. Ми розуміємо, що приходить час суму, але є речі, які у нас мають бути сталими, постійними. І радість – це саме те, що має бути віруючій людині. Це важливо. Ви знаєте, це як візитівка, та? Що коли ми зустрічаємося з іншими людьми. Мені дуже приємно, коли є відгуки відносно нашої церкви, трошки похвалю. Тому що коли приїжджають люди, кажуть, у мене таке хороше враження від того, коли я був у вас в церкві в гостях, до мене підійшли люди, вони посміхаються, вони питаються щось, їм цікаво, звідки, що. І це приємно, що <clears throat> люди радіють, радіють один одному, радіють зустрічі, радіють гостям, <clears throat> коли люди цікавляться проблемами один одного, так? Радість, яка має бути віруючій людині, не показна, не навісна, вона має бути зсередини. Так? Є речі, які в цьому житті можуть бути тимчасовими, час від часу, так, дуже рідко. Але є речі, які мали бути постійно. І ми читаємо про ці речі, і в Старому Заповіті вони написані, так, де мала горіти лампада в скинії, постійно вогонь на жертвеннику мав горіти постійно. Писання закликає нас шукати завжди лиця Господнього. Тобто ці речі, вони є постійні. Ти не можеш, а я вже знайшов. Лице Господнього вже більше мені нічого не потрібно. Процес знаходитися в цьому завжди. Давид закликає співати завжди про ім'я Боже, що ми і робимо щонеділі, по четвергах, на домашніх групах. Це є постійність. Це не означає, що безперервність, що ми тільки тим і маємо займатися, коли чуємо слово «завжди моліться». Це має бути постійність в нашому житті, це має бути стиль нашого життя, так? І багато інших місць, де Писання закликає нас радіти. Коли апостол Павло до церкви в Коринфах описує про певних служителів Господніх, він описує про виклик людей, які служать Богові. І дивіться, що він пише 2 Коринтян 6:10. Там є певні такі <clears throat> не дуже синоніми, а навпаки навіть антоніми, і вони сумісні. Він пише, як сумні, так буває, але що? Але завжди веселі. Як це може бути?
Як це співставити? Або сумний, або веселий. Апостол Павло каже, як сумні, але завжди веселі. Так, зовні ми можемо сумувати. Так, в нас може бути сум, плач, але зсередини завжди оця радість, вона має бути. Коли людина втрачає радість, що це за ознака може бути? Колись Давид втратив радість і писав у 50-му псалмі: Господи, поверни мені радість спасіння. Буває так, що людина десь відійшла з дороги Господньої, відійшла саме від Господа, і ця радість тікає, ховається кудись. Або якісь певні зовнішні речі налягають на людину, і людина певні цінності в своєму житті ставить не головне головним, і коли це торкається цього неголовного людини, втрачається радість. Так не має бути. Тому що є щось головне, важливіше, і воно не може змінитися в нас, так? І людина не може сумувати за чого. Тоді запитання. Якщо воно все має бути, куди дівається радість, це тема моєї проповіді. Куди, бувало, дівається радість, коли співаєш пісню про радість? Хтось може мовчати в той момент, тому що не радіється, тому що не радісно. У нас війна, у нас потрясіння, у нас смерті, у нас горе, у нас розрухи. Ну про яку ти радість говориш? Як можна радіти в цей стан? Писання говорить, що так треба. Нам в цьому потрібно знаходитися навіть у таких потрясіннях, випробуваннях. Чому це потрібно? Тому що це не є наше, це є від Господа. І апостол Павло до іншої церкви в Филипах пише відомий текст 4.4. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Хіба в апостола Павла не було проблем? Коли ми читаємо про його виклики в його служінні? Ну точно нема чим радіти. То поб'ють, то корабль, то ще якісь проблеми, то переслідують, то хочуть вбити, то мусять тікати. Чим радіти, апостол Павло? Він каже, завжди радійте в Господі. І знову вам кажу, радійте. Тому що ця радість, вона кудись може діватися, але її потрібно спонукати, її потрібно в собі знаходити і плекати. І зараз ми поговоримо саме, де вона є, де її шукати, від кого вона приходить. І ми знаємо, що до Галат апостол Павло пише, що це є частина плоду Духа Святого. Скажімо так, одна із граней Духа Святого – це радість. Тобто ми розуміємо, що від самого Духа Святого, коли людина відроджується від Господа, вона рясно має зародити плодом Святого Духа, і там має бути радість. І вона має бути в достатній кількості. Так? Вона має рясно зароджувати плодом Святого Духа.
Радіємо тоді, коли чуємо Слово. Слово від Господа – це має приносити нам радість. І воно приводить нас до радості. Бувало, ти якісь іншими моментами в своєму житті отримуєш радість. Це радість тимчасова, вона не є внутрішня, вона така є зовнішня. Але коли ти знаходишся в Слові, і ти розумієш, що це Господь до тебе через це Слово промовив, і ти маєш такі, знаєте, внутрішній такий смак від того, що ти почув, що сам Господь через тобі, через це Слово щось зараз промовив і сказав. До церкви в Солунах 1:6-7 Павло говорить: «І ви стали наслідувачами нам і Господові, слово прийнявши в великому утиску, з чим? З радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї». Отже, утиск, і проповідується слово, і церква приймає це слово, незважаючи на утиск, з радістю. Тобто цей утиск, він не має вплинути на радість церкви, яка приймає слово від Духа Святого, від Господа йде слово. Воно має прийматися це слово з радістю. Тобто слово дає <clears throat> радість людині, коли вона його приймає. Отже, ми можемо десь сказати відносно того, коли людина не приймає слово, не хоче слухати, не хоче про нього розважати, не хоче бути там, де проповідується слово, а потім каже, в мене нема радості від християнського життя. Нічого дивного. Тому що нема дотику до слова, прийняття цього слова, яке може принести тобі радість. Тому що Писання нас закликає навіть потішати один одного, хто знаходиться в скорботах. І це важливо, потішати один одного, щоб людина не знаходилася в цьому смутку постійно. Людину треба потішити. Тому що Господь потішив, і ми про це ще поговоримо і скажемо. Радість приходить від Ісуса Христа. Наш Господь Ісус Христос, Він говорив, Євангелія Івана 15:11, «Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість». Отже, Христос щось говорив до учнів, що, для чого? Щоб в них була радість, яка абсолютно повна. Тобто Христос щось хоче сказати і нам з вами для того, щоб ця радість у нас була постійна, повна. Це важливо. І ми бачимо з інших місць, коли Христос воскрес, Він являвся учням, Він казав: радійте. Тому що ця радість була порушена після Воскресіння, по дорозі в Емаус. Їхнє серце палало, так? І оця радість прийшла в їхнє життя. Коли Христос почав їм вияснювати з Писання, До них повернулася радість, повернувся цілий смисл життя, без цього ніяк. Коли людина знаходиться в якійсь депресії, що є дивним для віруючої людини, не може бути людина постійно в цьому стані. І я свідомо хотів саме про це сьогодні поговорити, тому що наша країна, ми, українці, знаходимося в особливому важких умовах, де близькі, знайомі, рідні терплять біду, втрату, горе. І що нам робити в цей час? Нам знаходити потрібно цю радість в Господі, радість в Його словах. І наш Господь Ісус Христос говорить: тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Це тема молитви нашого Господа Ісуса Христа. Він знає, що ось-ось Він з цієї землі відійде, так? Його розіпнуть, пізніше Він воскресне, пізніше вознесеться, і учні залишаються, і Він молиться до Отця, Він говорить: я йду з цього світу. І я знаю, що в них буде проблема з радістю, але я хочу, щоб вони залишалися в цій досконалій моїй радості. Отже, Господь хоче, щоб віруюча людина знаходилася в цій радості. Отже, ми розуміємо, що Писання закликає віруючих людей бути радісними. Радіти. Радіти, але що робити, як не радіється? Тоді потрібно згадати, чому ми маємо радіти, звідки ця радість має до нас приходити. Перше, радіти від спасіння, яке ми маємо в Господі. Ми отримали від Нього дар вічного життя. Ну хіба це не радість? Хіба це не є щось більше від всього, що може бути на цій землі? Хіба що людина настільки приземлилася, що перспектива у вічному житті не є аж така райдужна, не є аж така цікава і до того, від чого хочеться радіти. Настільки це земне життя людину навантажило. В книзі Ісаї 61:10 пророк пише: «Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому. Поклав він на мене вінця і, мов молоду, приоздобив красою мене». Чим радіє пророк? Про що він пише? Він одягнув мене, так, в шату спасіння. Коли людина собі придбала якийсь новий одяг, це веселить, це радує людину, людина, приємно. Давайте бути відвертими, коли людина щось собі придбала, це ж радісно. А коли ще хтось похвалить і скаже, так ще більше людина радіє з цього. Так от, що я хочу сказати, що говорить Ісая, <clears throat> радість спасіння – це як ця одежа, яку ми отримали від Господа. І вона має нас ще більше веселити і радіти.
Коли скопець, який їхав по дорозі, він читав Писання, він виконав волю Господню, охрестившись, він поїхав далі дорогою, радіючи. Не може людина, яка отримала від Господа спасіння, вступила з ним в заповіт, далі жити і не радіти. Це ми читаємо ще відносно в'язничного сторожа, який радів зі всім своїм сімейством, <clears throat> тому що увірували, отримали спасіння, отримали дар вічного життя. А чому радіти було йому, якщо його, скажімо так, місце роботи було зруйноване? Ми знаємо, що там сталося. Був землетрус, в'язниця розвалилась. Так, в'язні не порозбігалися, йому, скоріш за все, за це нічого не грозило. Але місце роботи поруйнувалося. Він би міг подумати: Господи, а за що я далі жити буду? Розумієте, коли це у нас на першому місці, це буде нас гнітити, але не в цьому випадку. Цей в'язничний сторож радів, що зі всім своїм домом увірував в Бога. Цю шату спасіння, яку вони одягли, цей новий одяг від Господа, який приводить людину до радості. <clears throat> Наш Господь Ісус Христос, Він також радіє, коли знаходить заблудшу вівцю. Коли Він її відшукує, коли Він її повертає назад до отари, Він радіє. Ангели на небі радіють, коли кається один грішник. Отже, радість – це щось від Господа, Божа радість, так? Коли людина отримає спасіння від Нього. Це важливо, брати і сестри, <clears throat> мати цю радість. Друге, радіти від того, що наші імена записані в книзі життя. Коли людина приймає Господа своїм Спасителем, визнає свої гріхи перед Ним, Господь замешкує її серце, її ім'я записується в книзі життя. Це є те, що приводить людину до радості. Колись учні отримали від Господа певні можливості, певні дари, і вони ходили і виганяли нечистих духів, уздоровляли. І вони дуже цим раділи. Для них це було дуже радісно, тому що не мали такої сили. А тут Господь їм дарував таку можливість, і вони раділи. І Христос їх каже, не тіштеся тому. Тобто цими речами, звичайно, вони приводять до задоволення, до радості, коли ти робиш якусь роботу Господню, так? Але це не є основна сама ціль, від чого варто радіти. Але радійте з того, що ваші імення записані на небесах, говорить він учням. Ось що має бути саме тим центром радості. Навіть не те, що ти робиш, а те, що Господь зробив вже в твоєму житті. Радій з цього.
Радіти Слову. Коли ми слухаємо Слово, <clears throat> коли ми його читаємо, воно приводить нас до радості. Знову ж хочу підкреслити ту думку. Радості може не бути тоді, коли немає стосунків з Словом, немає стосунків з Писанням. Псалом 118, 162. «Радію я словом Твоїм, ніби здобич велику знайшов». Люди готові знайти більше здобичі і від цього радіти. Люди можуть говорити, о, що би я робив, коли б я знайшов там якусь велику суму. Або так далі. Дивишся сьогодні на деяких наших корупціонерів, яких там на хабарях полапали, а дивишся, люди нещасливі. Ну, напевно, того, що злапали. Але я думаю, що і в того і в житті вони не особливо були щасливі, тому хотіли мало, треба більше, щоб заповнити оцей <clears throat> вакуум, те, що не заповнене від Господа. І люди думають, що це їм приведе до щастя, до радості. Чому люди більше сьогодні сумні? Чому бувало так, що в церкві людина сумна? Тому що людина більше сумує за те, чого немає, а не радіє від того, що має. Людина починає, ну я і того не маю, здоров'я немає, грошей немає, і ще чогось нема, і думає, чого в неї нема. Подумайте від того, що ви маєте. І ми одне із того вже починаємо перераховувати. Так? Від Господа, спасіння, церкву, один одного. Отже, радість від Слова Господнього, неначе ти здобув великий, щось знайшов, здобич певну знайшов, радій від Слова Його. 111 вірш 118 псалма. Я навіки свідоцтва твої вспадкував, бо вони радість серця мого. Отже, коли немає радості, значить в серці не наповнене свідоцтво Господнє. Писання. Там немає її слова. І тому радість кудись випарувалась. Тому що наповнися словом Писанням, так? І ось буде радість за Господнє свідоцтво. А коли проблеми, і вони настільки великі в нашому житті, як можна подолати їх, щоб радіти, коли приходять випробування? І на це є відповідь Писання. І Яків про це пише. І не ми перші, і не ми останні з церкви, хто переходили через складності життя. Ми ще не платимо ціну за свою віру в Господа. Були часи, коли церква платила ціну за це. Так, люди сьогодні страждають, але не за ім'я Господа, так? Можливо, від інших факторів в нашій країні люди сьогодні страждають. Але коли приходить випробування, то Яків в своєму посланні 1, 2, 3 говорить про це. Майте, брати мої, повну радість. Знову ж говориться про повноту радості, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Тобто приходить випробування. Чому тут радіти?
Ми кажемо: Господи, забери від мене ці труднощі. Ну настільки навантажили мене, просто не можу вже радіти. А він каже, от в цьому радій. Не радій тоді, коли вони вже кудись відійшли або вирішилися. Він каже, коли приходять оці випробування на вас, так, майте тоді в цей момент повну радість. Для чого? Знаючи, що досвід вашої віри дає терпеливість. Здобувається досвід терпеливості. Ми на групі говорили про надію. Це саме приходить через оцей досвід, через оцю терпеливість. А як можна терпіти, коли немає випробування? Ну, коли все добре, нема чому терпіти. Ну, <laughs> тоді нема досвіду. Відповідно, і от з радістю будуть от питання. Коли приходять якраз оці випробування, оці терпіння, здобувається певний досвід. І це є добре. Людина може думати, що це ж якось недобре. Коли нема проблем, тоді має бути радість, тоді має бути добре. Друзі, це поверхневе, це світське, це зовнішнє, це люди так думають. От коли нічого нема проблем, біди, тоді має бути якась радість. У Господі так не працює. Воно працює саме от через от такі обставини. Тільки справа в тому, що ця радість має бути завжди, і вона має бути повна. Кого Господь любить, тих дисциплінує, так? І радість його в нас виробляється. І апостол Петро пише листа, 5 розділ, перший лист, 10 вірш. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Господь працює над кожною своєю дитиною, так? Він покликав нас до слави свого улюбленого Сина. І Він удосконалює. Він говорить про це, що це випробування і терпіння, воно є таким словом вжити, трохи потерпів. Якщо брати в рамках вічності, наше навіть все життя, коли людина знаходиться повністю у якихось випробуваннях на протязі всього тривалого часу, то все рівно відносно вічності це є мить, це є трохи. Ми минулий раз слухали про час, що в рамках вічності це ніщо. Навіть коли людина знаходиться прикута до ліжка, родичі доглядають, турбуються. І це є незмінність. Людина каже, це вже нічого не зміниться, з цим треба жити. Так, коли людина тільки живе цим земним життям, і в неї більше немає ніякої надії, або не думає людина про спадок, який ми маємо у Господі, ну все, тут розчарування, депресія, ніякої надії зовні. Ну Господь, Він хоче дати нам думки про те, що вгорі. Тому що коли думки про те, що на землі, від того і депресія, і людина не буде радіти. Як би людина не старалася видавити з себе цю радість, якщо її в серці немає.
Радіти, коли ми страждаємо за Христа. Знову ж, коли страждаємо, як можна радіти? А ось так і апостол Петро в першому листі 4:12 говорить. Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але ж через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то що робіть? То тіштеся, щоб і у з'явленні слави Його раділи ви і звеселялися. Отже, коли берете участь у Христових стражданнях, тіштеся, щоб і потім звеселялися. Як воно оце працює в Господа? Ти береш участь у Христових стражданнях, не в своїх, в Його стражданнях. Тому що коли ти платиш ціну не за свої якісь вчинки, так, а за те, що ти Його волю виконуєш і отримуєш за це страждання. Тому що ми, бувало, можемо щось, вибачте за слово, накосячити, а за це потім отримати, казати: Господи, я з цього маю радіти. Та ні, з цього не радій. Виправляй, сумуй і кайся. А коли робиш щось Господнє і за це отримуєш, тішся і радій. От саме з цього, тому що ти робиш його волю. І апостоли так і робили. Коли їх ув'язнили і побили, їм було не до смутку. Вони співали. Тобто спів і радість – це щось практично одне. Тому що ти не можеш радіти і не співати. Вони співали і славили Бога, що могли постраждати, прийняти ці удари за ім'я Господа. Апостол Павло говорить, коли він був саме сильний, коли він був саме в цих немочах. Тому любо мені перебувати в недугах, говорить апостол Павло. Апостол Павло, як? Любо перебувати в недугах. Це щось те, що любо? Та ми ті недуги молимося, Господи, оздорови, зціли, що церкву підключаємо, щоб Господь поміг нам. Апостол Павло каже, мені любо в цьому перебувати. Щось апостол Павло якось цікавий хід думок в нього, правда? Любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, у утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. 2 Коринтян 12:10. Він перераховує оцей пакет, від чого йому любо. І це там не те, від чого любо в переважній більшості людей. Але це все він розуміє, що це через Христа. Що він це робить не тому, що йому так захотілося, тому що в нього якісь там були плани на якісь поїздки, якісь подорожі. Він це робив раді Христа. Він це робив раді тих людей, які мали отримати спасіння. І він себе посвятив, він себе приніс, скажімо, в жертву живу, приємну Богові для того, щоб виконувати волю Господню. Радість від служіння, брати і сестри. Коли ти служиш Господу, то ти не можеш не радіти. Коли ти саме Йому служиш, це має приводити до радості.
Івана 4,35. Чи не кажете ви, ще 4 ось місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже половіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне. Хто сіє і хто жне, разом раділи. Тобто йде праця. Жнива наближаються. Є ті, хто сіють слово, які проповідують, які говорять, так? Є ті, хто його садили, ті, хто його поливали, як пише апостол Павло до Коринтян. Господь зрощує. Писано, вони разом радіють з цієї праці, з Господньої праці. Тому що приходять жнива, і ти бачиш це колосся, ти бачиш ці снопи, які Господь приготував для себе, для вічності. Хіба це не радіє серце? От коли людина навертається до Господа, кається, хіба не радіє відроджене серце людини в церкві, що ще одна душа знайшла Господа, ще одна душа отримала спасіння, ще одна душа отримала надію саме бути в його сім'ї, число тих, хто являється спасенними. Псалом 125,5. Хто сіє слізьми, зо співом той жне, все ходить та плаче, хто носить торбинку насіння на посів, та вернеться з співом, хто носить снопи свої. Ось прийдуть жнива. І ми молимося, і ми розуміємо, що ми живемо в останній час, в час перед приходом Господа. Коли він відбудеться, коли Христос прийде за своєю церквою, ми не знаємо. Чи потрібно бути готовим до кожної хвилини, навіть сьогодні? Так. Потрібно бути готовим і потрібно говорити тим, хто ще не готовий, щоб людина приготувалася, тому що Господь гряде. Коли Він прийде, людина має бути готова. Одного чоловіка запиталися, благовісника, <clears throat> що б він робив, якщо б знав, що сьогодні має померти. Він каже, я би робив те саме, що й робив вчора і позавчора. Про що це говорить? Це говорить про те, що він готовий до зустрічі з Христом завжди. Він не стає кращий тоді, коли вже знає, ось я зараз маю померти, чи ось Христос зараз прийде, тоді я вже маю бути готовим. Він завжди готовий до зустрічі з Христом. І тому це є прикладом для кожного, хто ще думає, так, треба зробити це, але десь я це в перспективі. Ні, не перспектива. Перспектива сьогодні. І Писання нам говорить, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. Радійте за інших. Це важливо. Писання говорить, радійте з тими, хто радіє, плачте з тими, хто плаче. Ну, плакати ще люди якось можуть.
Плакати ще можуть люди, коли сумно. І то не всі. Деколи можемо сказати, хтось там щось отримав, ну хай теж, я потерпів, хай це. А от радіти. Людина не завжди готова з кимось, коли хтось радіє. Цьому треба вчитися. Це треба отримувати від Господа. Порадіти, потішитися щиро за когось. Правда? Радіти, коли апостол Іван пише в своєму другому, третьому листі про дітей, тих, хто увірували, він каже, я радію, що діти мої живуть в правді. Він радіє за інших. Він не просто радіє за своє спасіння, що він спасенний, він іде до Господа, він апостол Господній. Це радує. Так, ми вже говорили про спасіння, про шату спасіння. Але коли ти радієш за інших, що хтось знаходиться в правді, що хтось не відступив. Тішитись за інших, радіти цим, це є важливо. І на завершення. Радість надії. Євангелія Матвія 5:12. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Знову ж про гоніння, знову ж про проблеми, знову ж немає відсутності труднощів. Але Писання говорить, радійте і веселіться, тому що нагорода буде на небесах. Амінь. Подякуємо Господу за те, що Він нас закликає бути людьми, які мають черпати радість від Нього, від Його Слова. Помолимося.